4 квітня відбувся особистий прийом громадян народним депутатом України Лідією Котеляк. Мешканці району прийшли із своїми питаннями та проблемами до народного депутата.
Те, що відбулася революція гідності, що ми перемогли, незважаючи на те, що ціна перемоги була трошки завеликою, зависокою, це сотні поранених і сотні загиблих і тисячі поранених, але революція без жертв не буває. Ми пам'ятаємо про тих загиблих, ми будемо пам'ятати про них весь час. Життя продовжується, життя йде. Сьогодні ми проводимо особистий прийом громадян перший раз за 3 місяці, тому що всі 90 днів, це моя помічниця Яночка з Києва, ми всі 90 днів були на Майдані. Я як комендант Жовтневого забезпечила життєдіяльність від 1000 до 3000 мітингуючих. Це і спання, їдження, миття людей, ну, всі інші побутові речі. На сьогоднішній день ми проводимо особистий прийом громадян вже другий за сьогоднішній день. З 9 до 1 години ми проводили особистий прийом громадян в Перемишлянах, з 14 до 18 у нас особистий прийом в Золочеві. Я хочу сказати, що трошки зменшилося людей, трошки менше почало людей ходити на прийоми. В зв'язку з тим, я так розумію, я так думаю, що все-таки змінилася ситуація в країні, все-таки стало, скажімо так, їм надійніше нашим виборцям і нашій громаді надійніше стало жити. Банду Януковича вигнали, прийшли <laughs> нові демократичні сили, і я думаю, все буде по-другому. І навіть це ми бачимо на особистому прийомі. Звертаються люди, і по їхніх, скажімо так, звертаннях, вимогах я можу в телефонному режимі вирішувати деякі питання. Так, в Перемишлянщині було вирішено питання про проплачення коштів з казначейства, була заборгованість. Так само і в Золочеві до нас звернулася ціла делегація жінок, чоловіки, яких відбувають, скажімо так, часткову мобілізацію в місті Новий Калинів, де не мають належних побутових умов. І ми з моїм помічником Василем Івановичем тут же перезвонили до командира частини, значить, поставили питання рубом і відразу пішов результат. Відправили уповноваженого в місто Новий Калинів для того, щоб побачити дійсно, в яких умовах перебувають частково мобілізовані. Тобто йде рух, йде, життя не зупиняється, люди звертаються, і ми дуже раді, що відразу вирішуємо їхні проблеми.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.